Молода лікарка в урології, одна жінка в чоловічому колективі.
Саме серед лікарів, ну, у мене у відділенні лікарі ставляться лояльно. Жодного разу не було такої ситуації. Проявили якусь неповагу до того, що якусь гендерну цю нерівність. Жодного разу такого не було. Взагалі я з таким стикалась так, і більше, напевно, навіть не від пацієнтів, а більше від лікарів інших, особливо які мене не знають. До моменту, поки я не стала собі шукати інтернатуру, пішла в одну із лікарень Харкова, не буду казати в яку, і мені головний лікар е, говорить, типу, ти ж дівчина, яка хірургічна спеціальність, вибери терапію, вибери щось інше. Я кажу, чому я повинна, ну я хочу. Він каже, ну ти ж дівчина. Я думаю, ну де зв'язок, чому я дівчина, я не можу туди йти. Типа, прийдеш до мене, вийдеш заміж, народиш дітей, підеш в декретну відпустку, нащо мені така, типа, проблема треба? Я думаю, дівчина проблема. Ну, типа, що це за логіка у людей?
Стереотип.
Дорослі, да, що це за стереотип?